Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Тут ви зможете дізнатися про тонкощі відеомонтажу, сучасні техніки та інструменти, які допоможуть вам у створенні власних цікавих проєктів. А сьогодні у нас ось такий приклад. Це така імітація фотозйомки. Я вже завантажив у проєкт відео, з яким ми будемо працювати. А чому воно відрізняється від прикладу, ви дізнаєтеся пізніше. А зараз ми створюємо Adjustment Layer і до нього додаємо два ефекти. Перший з них це Roughen Edge. Для чого він нам потрібен? Ми зробимо заокруглені краї, такі як в прикладі, ми зробимо заокруглені краї нашого відео. Насправді цей ефект призначений не для цього, і е, такий вид екрану можна зробити різними способами, але я вам покажу той, який ви зможете застосовувати і на інших прикладах. Наприклад, так як ми робили це у чаті або у тих субтитрах. Другий ефект, який ми застосовуємо, це Paint Bucket. Він нам потрібен для того, щоб створити рамку навколо нашого зображення. Дивіться, у нас вже є червона рамка, міняємо її на білий колір і робимо тридцять відсотків прозорості. І таким чином у нас виходить от такий темний екран. По краях темний оваль з овальними краями та невеличка така обводочка. Такі самі рамки і такі самі заокруглені краї ви можете робити до будь-якого зображення, використовуючи оцей ефект. Для того, щоб в нашому проєкті, ну, так було, як і є на прикладі, ми зробимо такий невеличкий рух нашої рамки, яка буде спочатку збільшувати, тобто розширюватися на екрані, а потім буде зменшуватися і вже буде стояти стабільно. Хочу звернути вашу увагу, чому я роблю рендеринг тут. Тому що е, досить складно Premiere Pro працювати з оцією рамочкою, саме з Roughen Edge. Тому е, ми, для того, щоб ми бачили, як воно працює, потрібно зробити рендеринг. І ви знаєте, мабуть, знаєте, сподіваюся, що знаєте, що він буде працювати у нас до наступної зміни будь-якого ефекту. Тепер ми застосовуємо другий Adjustment Layer і на нього встановлюємо сітку або grid. І ось так, розширюючи оці показники, ми досягаємо таких чотирьох квадратів на екрані з таким фактично перехрестям. Можемо зробити його трошки тоншим.
Ось так. Можливо, ми підрегулюємо потім ще по ходу нашої роботи над нашим проектом. Друге, що ми додаємо, ми додаємо еліпс. Це ефект, який дозволяє нам малювати кола. І застосувавши його, ви бачите, що ми вже отримали невеличке таке коло. Натискаємо, ставимо галку на цьому положенні, і тоді воно буде прозорим. Міняємо показники для того, щоб зменшити товщину цих ліній. І, мабуть, ми зменшимо лінії ще і у сітки, щоб воно виглядало більш так е, схоже на те, як у фотоапараті на екрані е, це все відображається. А саме це і ми і намагаємося зараз зімітувати. Тепер нам потрібно е, зробити появу, плавну появу сітки, а також наших, у подальшому наших цих кілець. Якщо вам здається, що екран або кружечки, ці трошки не кружечки, а овали, то насправді це тому, що я для при підготовці свого цього відео я трошки розтягую екран, для того, щоб приховати нижні і верхні смуги на екрані, тому нехай вас це не засмучує, або не звертайте на це уваги. Це просто тому, що я трошки розтягнув екран по висоті. Тепер нам потрібно зробити плавну появу еліпса нашого, тобто нашого кола. Відрегулюємо. Тут подивіться, зверніть увагу на секунди, то мілісекунди, оті показники цифрові, які я вам показую, щоб порахувати. Це, звичайно, це приклад, і ви можете поставити будь-які. Ну, я розрахував це так, от через такі секунди. Тому ви можете просто їх подивитися, повторити або вибрати будь-які свої, які вам, ну, потрібні будуть у вашому проєкті. І ми формуємо перший еліпс, його появу, ось таку плавну появу. Ось. Він так, наче у нас розширюється, трошки зменшується, стоїть на одному місці і потім зникає. Це так само разом із сіткою, з нашим грідом. Це я копіюю таким чином, щоб просто показати вам. Насправді контрол C, контрол V ніхто не відміняв, тому ми просто контрол C, контрол V копіюємо тричі ефект еліпс, оскільки нам потрібно три кола. І тепер міняємо показники так, щоб у нас вийшли три кола з різними діаметрами.
У нас посередині буде таке маленьке, зовсім маленьке коло. Ну, в мене воно двадцять п'ять діаметром, двадцять п'ять. Знов таки, у вас це може бути будь-як, так як це підходить до вашого проєкту, але приблизно ось це відповідає тому, як на екрані фотоапарата оці кола формуються. А ми їх і імітуємо. Ось так у нас є тепер три кола. Е, нижнє коло ми прибираємо оці рух, бо у нас верхнє коло розширюється і звужується трошки. Е, два внутрішніх кола у нас не будуть так робити. Вони просто розширюються, знаходяться в статичному положенні і потім зменшуються і зникають. Ось такий ефект ми будемо намагатися зімітувати. Ну, це не складно, оскільки ми з вами вміємо працювати і з ключовими кадрами, і, зрозуміло, з масштабуванням таких простеньких проєктів. Тепер ми застосуємо ефект Gaussian Blur. Він нам потрібен для того, щоб зімітувати розмиття, начебто наведення різкості. Але зверніть увагу, ми його маємо розмістити ось тут над усіма нашими ефектами. Ось так у нас є таке положення, да, коли всі наші сітки і кола закруглені, і робимо триста відсотків розмитості. А тепер от тут натискаємо оцю галочку для того, щоб змістити в центр наші кола. І тепер просто регулюємо, нам потрібно зімітувати два клацання, так, ну, спрацювання затвору фотоапарата. І тому ми робимо начебто спочатку розмивання, потім імітуємо наведення, на різк, наведення різкості і сам момент зйомки. Знову все має бути різким або чітким. Чітким, можливо, краще. Тепер нам потрібно додати звуковий ефект. Я його десь скачав на просторах інтернету і поставити в те місце, де у нас спрацьовує начебто затвор. Тобто було не різко, ось так не різко. І знаходимо момент, де у нас стає різко і спрацьовує затвор. Я це зробив і підставляю ще цей самий кадр, цей самий звук, вірніше, вже на другий момент. Ось так. Я не хотів би викладати тут е, самі джерела, скажімо так, бо вони не мої. Я їх просто взяв в інтернеті, я думаю, що не дуже складно вам знайти приблизно таке саме. А от тепер чому я почав не з того відео. Ось це відео, те, яке в прикладі. І я вам хочу продемонструвати таким чином, що Коли ми сформували на Adjustment Layer ефект, то тепер будь-яке відео підставляєте, і у вас виходить та сама фотозйомка, але вже іншого сюжету. Якщо вас це влаштовує, ви можете, будь ласка, отак брати. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.